Так, добре, розказую тепер ситуацію. <clears throat> Сьогодні я ходив в АТБ, і ну, коли я був біля молочного відділу, там службовий вхід був відкритий, звідти смерділо проводкою якоюсь. І там були працівники, які недалеко були. То я підійшов до них і це сказав, що там смердить ніби чимось гореним, ніби якась ну, проводка чи щось таке. А вони посміялись, коротше, і сказали: <clears throat> "А то не наші проблеми, хай згорить собі". Вот. Ну, типу, вони посміялись, ха-ха-хі-хі. Потім я пішов, ну, там, вибирати далі товари. Там, коротше, цибуля, от ще одне звернення, що цибуля майже завжди в АТБ воняє, вона гнила. Там отой, хто там викладає ті всі овочі, не перший раз вже отака ситуація з цибулею в мене, дуже, дуже погана якість. А вона та працівник стояла недалеко, і я їй, типу, сказав про це також, що, типу, там цибуля от смердить, також там, ну, гнила. Вона каже, замість того, щоб зрозуміти мене, якось підтримати покупця, вона каже: "Ой, хе, та вам все смердить, ой, нікого". А, ну це одне, і потім там були, коротше, картопля з мішками, хтось привіз, там той вантажник чи хто там. То я спитав, можна вибрати з тої сітки, типу, картоплю, бо там, що викладено, типу, погано. Вона мала, там порізана всяка. А там те, що в сітці, типу, нормально. <clears throat> І вона також каже: "Ну, це не мої обов'язки, а то вантажник там щось", коротше, отак відповіла і все. І далі собі там щось робить. І отак, коротше, таке ставлення до покупців називається. Ну, от я хотів оце вам зафіксувати, звернення таке, скаргу лишити. Вам потрібно сказати тепер адресу?
Підскажіть, будь ласка, так, адресу магазину.
Так, зараз чек знайду. Ой, так, чеки. Місто Одеса, вулиця Сім'ї Глодан, будинок 51.
51.
І тут пише.
О котрій годині це сталося сьогодні?
Ну, зараз чек коли був пробитий. Що тут година навіть? А година ж має писати чи як в чеку?
Знизу написано так, дата та година.
А що я не бачу? А, дата, ну, сьогоднішня година 16:41.
341.
Ну, я там вже не вдивлявся в її бейджик, типу, ну, коротше, просто щоб, може, профілактичну якусь роботу провели з дівчиною. Ну, коротше.
Я зрозумів, так, приносимо вибачення від ім'я компанії за дану ситуацію. Інформацію передамо на магазин, проведемо бесіду з співробітниками. Щодо правил обслуговування покупців, візьмуть на контроль їх поведінку.
І от ще, ну, я вам от розказав за овочі, за іменно от цибулю. Там дуже погана якість, щоб вони, ну, не викладали гнилий товар, тому що це вже не вперше.
Угу. Я зрозумів.
Ось, добре, дякую, що вислухали. Бажаю вам гарного вечора.
Дякую навзаєм. До побачення.
До побачення. Отак треба жалітись, кавалерка, щоб вони там не офігівали. А ще би я записав її бейджик, оце би було б ще імба. Щоб її настріляли там по голові. Коротше, все, отака була розмова. Не знаю, хто це буде слухати взагалі, але з вами був я, блогер Степан, і не треба мене дратувати, коли я вибираю продукти, тому що це не жарти. І це не тільки зі мною. Вони ж офігівають так зі всіма, блін, не виконують свої обов'язки нормально, викладають хірову продукцію. Це вже нікуди не годиться.